Впродовж 1970-1990 років конструкторське бюро «Південне» проводило самостійні дослідження можливості реалізації старту ракети-носія «Зеніт» з екваторіальних вод Світового океану в його силу очевидних переваг, а саме: допустимі пуски в будь-якому напрямку без дорогого відчудження національних територій під зони падіння відпрацьованих ступенів ракет. Збільшується сумарна маса корисного вантажу при одночасному зниженні вартості виведення в перерахунку на 1 кг за рахунок максимального можливого використання швидкості обертання Землі. Реалізується найкоротший шлях доставки супутника на геостаціонарну орбіту. Не потрібна зміна нахилу орбіт в процесі виведення космічного апарату на геостаціонарну орбіту. Були розглянуті варіанти розміщення пускової установки на палубі судна катамаранного типу або ж на борту наявного в Україні недообладнаного крейсера. Було встановлено, що пускові можливості ракети-носія «Зеніт» з екваторіальних вод стануть значно більшими, якщо створити її триступеневий варіант шляхом дооснащення розгінним блоком. Передбачалося, що це буде розгінний блок нової розробки КБ «Південне» на висококиплячих компонентах палива. Дослідження принесли КБ «Південне» деякий проектний досвід. Однак проект морського старту зміг здійснитися тільки в рамках зацікавленої міжнародної кооперації. Маркетинговий аналіз, проведений в 90-ті роки, показував стійкий комерційний попит споживачів на запуски багатотонних космічних апаратів зв'язку, який не задовольнявся існуючим парком ракет-носіїв. Це дало підстави КБ «Південне» і ракетно-космічна корпорація «Енергія» спільно виступити перед провідною світовою компанією з космічних корисних навантажень «Боїнг» з пропозицією про використання для морських запусків двоступеневої ракети-носія «Зеніт-2» з розгінним блоком ДМ, яка цілком придатна для таких місій. Характеристики міцності корпусу ракети-носія були достатніми для установки блоку ДМ на передній торець корпусу і над ним блоку корисного навантажу.
загальною масою понад 25 тонн, а його конструкція дозволяла провести посилення під навантаження морського старту. Перевагою ракети-носія була і наявність унікальної системи її утримання на стартовому столі, яка є обов'язковою для носіїв, що встановлюються вертикально на стартовій платформі, яка гойдається на хвилях. Система утримання ракети-носія «Зеніт-2» була створена для запобігання її падіння від поперечних вітрових впливів в разі аварійного вимкнення двигуна першого ступеня на ділянці виходу його на режим маршової тяги і була відпрацьована ще в ході запусків з космодрому Байконур. Пристрій утримання сконструйовано так, що автоматично розфіксовується після набору двигуном рівня тяги, достатнього для подальшої нормальної його роботи. Ракета-носій «Зеніт-2» мала позитивний баланс успішних пусків, який підтвердив її надійність. У березні 1995 року було розроблено концептуальний проект по комплексу «Морський старт». До роботи за програмою було залучено норвезьку компанію «Кварнер», власника нафтової платформи, що не використовується за призначенням після пожежі на ній і придатною для стартового майданчика. Заявлені компанією пускові можливості нового ракетно-космічного комплексу включили в себе запуски з акваторії Тихого океану, вантажів на навколоземні орбіти, в тому числі сонячно-синхронні, геоперехідну і геостаціонарну, і на відлітні траєкторії до Місяця і планет Сонячної системи. Запуски повинні проводитися на комерційній основі в інтересах операторів космічних комунікацій. Після уточнення вигляду комплексу «Морський старт» була створена міжнародна компанія SEA LAUNCH в складі із наступним розподілом обов'язків. Компанія Boeing – кредитування, загальне керівництво, контроль конфігурації, розробка і виготовлення блоків корисного вантажу. Компанія Кварнер Доробка стартової платформи «Одіссей», виготовлення складально-командного судна та їх подальша експлуатація. Ракетно-космічна компанія «Енергія», доробка і виготовлення розгінних блоків ДМ, розробка комплексу автоматичних систем управління підготовкою пуску, керівництво підготовкою та здійснення пуску. КБ «Південне». Питання доопрацювання ракети-носія «Зеніт-2», ув'язка її з розгінним блоком ДМ і блоками корисного вантажу, участь в підготовці і здійснення запуску. Виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод», виготовлення ракет-носіїв, участь в підготовці ракет-носіїв на складально-командному судні і стартовій платформі. Відповідно, новостворений комплекс «Морський старт» включив в себе ракетний сегмент, сегмент космічного апарату, морський сегмент і сегмент базового порту. Ракетний сегмент – це триступенева ракета-носій «Зеніт-3СЛ» і можливі її модифікації, а також розміщені на складально-командному судні і на стартовій платформі технологічне обладнання і системи для складання та випробувань ракет, підготовки і проведення запуску. Сегмент космічного апарата включає в себе виробничий корпус для підготовки космічного апарату і складання блоку корисного вантажу. Морський сегмент складається з складально-командного судна і стартової платформи з місцем базування в порт Лонг-Біч, США. Складально-командне судно – це спеціально спроектований корабель, який служить плавучим цехом для складання ракет-носіїв і перевірки всіх їх систем. На складально-командному судні розміщений центр управління запуском, який дистанційно керує передстартовою підготовкою і пуском ракети-носія. Тут же здійснюється прийом і обробка телеметричної інформації. Стартова платформа «Одіссей» – це одне з найбільших в світі напівзанурюваних суден, створене на базі морської бурової платформи. На стартовій платформі розміщено стартове обладнання та системи, що забезпечують передстартову підготовку і запуск ракети-носія. Блок ДМ-СЛ є модифікацією блоку ДМ, що експлуатується спільно з ракетою-носієм «Протон». Конструкцію ракети-носія «Зеніт-2С» вдосконалено під умови морського старту, установку розгінного блоку і блоку корисного вантажу, підвищено її надійність та енергетичні характеристики. Блоки корисного вантажу для розміщення космічних апаратів розроблялися фірмою Boeing. Керування розробок елементів ракетокосмічного комплексу і загальних питань менеджменту, інтеграції космічного апарату і аналізу місій, надійності і безпеки здійснювали в компанії спеціально створені тематичні міжнародні групи. Група інтеграції космічних апаратів і аналізу місій стала постійно діючою.
Розроблений компанією SEA LAUNCH графік робіт передбачив жорсткі терміни проведення окремих етапів робіт із забезпеченням першого демонстраційного запуску ракети-носія «Зеніт-3СЛ» в березні 1999 року. Навесні 1998 року в місті Виборг, куди прибула стартова платформа, почалися роботи по монтажу, налагодженню та автономним випробуванням технологічного обладнання ракетного сегмента. Роботи були завершені в місті Санкт-Петербург, куди прийшло складально-командне судно і перейшла з Виборга стартова платформа. Після прибуття суден у порт приписки Лонг-Біч були проведені морські спільні випробування ракети-носія і стартового технологічного обладнання, що закінчилося успішно. Сертифікація комплексу «Морський старт» відбулася в лютому 1999 року, а перший демонстраційний запуск ракети-носія «Зеніт-3СЛ» 28 березня 1999 року. Він успішно продемонстрував потенційному замовнику можливості ракетокосмічного комплексу «Морський старт». На перехідну до геостаціонарної орбіти було виведено макет супутника «Демосат» масою 4,5 тонни. У жовтні того ж року було успішно здійснено перший комерційний запуск. Ракета-носій «Зеніт-3СЛ» пройшла в процесі експлуатації кілька модернізацій, спрямованих на підвищення її вантажопідйомності. Її енергетичні можливості забезпечили виведення на геоперехідну орбіту космічного апарата масою вже до 6200 кг проти початкових 5000 кг. Підвищення енергетичних характеристик ракети-носія досягнуто за рахунок підвищення характеристик двигунів, зниження маси конструкції елементів, зниження маси палива та газів, що не виробляються, збільшення робочих запасів палива без зміни габаритних розмірів, оптимізація роботи систем і вдосконалення програми польоту, уточнення характеристик систем і використання виявлених резервів. Крім того, в ході експлуатації ракети-носія був впроваджений модернізований двигун РД-171М з підвищеною надійністю виробництва НВО «Енергомаш». У процесі чергового етапу модернізації, розпочатого в середині 2012 року, планувалося збільшити масу корисного вантажу до 6800 кг. Місцем дислокації ракетно-космічного комплексу «Морський старт» є базовий порт в місті Лонг-Біч, Каліфорнія, США. Тут побудовано корпус для робіт з космічним апаратом і збірки блоку корисного вантажу, а також сховище для ракет-носіїв і розгінних блоків та офісні приміщення компанії «Морський старт».
Біля причальних стінок пірсу швартується стартова платформа і складально-командне судно. Після підготовки космічного апарату і складання блоку корисного вантажу, останній наземними транспортними засобами подається по апарелі складально-командного судна, приміщення складання ракети-носія всередині складально-командного судна. Після закінчення складання ракети-носія вона краном стартової платформи перевантажується в ангар, розташований на верхній палубі стартової платформи. Далі відбувається морський перехід обох суден з базового порту до точки старту. Пускова команда, що складається з фахівців з обслуговування космічного апарату, ракети-носія і забезпечення запуску, розташовується в каютах на борту складально-командного судна і стартової платформи. Після прибуття в точку старту судна стають поруч один з одним і з'єднуються перехідним містком. Стартова платформа при цьому знаходиться в напівзануреному стані. Пускова команда починає підготовку до запуску. Транспортно-установчий агрегат вивозить ракету-носій з ангара, піднімає її у вертикальне положення і встановлює на опори пускової установки. Проводяться необхідні перевірки всіх систем ракети-носія і стану космічного апарату. Частина невеликої групи фахівців з ракетного обладнання і екіпаж стартової платформи після виконання операції переведення стартової платформи в автоматичний режим управління евакуюється на складально-командне судно вертольотом за 3 години 20 хвилин до запуску перед заправкою ракети-носія компонентами палива. Подальша передстартова підготовка, заправка ракети-носія компонентами палива і стисненими газами, а також запуск проводяться в автоматичному режимі по командам з центру управління запуском на складально-командному судні. Для виявлення позаштатних ситуацій в передстартовій підготовці ракети-носія в реальному масштабі часу здійснюється оперативний контроль за станом ракети з метою зупинки запусків у разі виявлення несправності. Для забезпечення радіовидимості антенних систем до кінця роботи маршових і рульових двигунів ракети-носія додатково до станції стеження було застосовано виносний вимірювальний пункт, розроблений КБ «Південне» для інформаційного забезпечення запусків з космодрому Байконур в південному напрямку, який було вперше випробувано при запуску космічного апарата «Океан-О» ракетою «Зеніт-2» в 1999 році. Апаратура виносного вимірювального пункту розміщувалася на одному з островів Французької Полінезії і дозволяє зареєструвати 4 потоки з ракети-носія в кінці активної ділянки роботи. В цілому, консорціум «Морський старт» здійснив 36 запусків ракет «Зеніт-3СЛ» з пересувної платформи в Тихому океані, з них 33 успішні.